Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам запропонувати ювелірні вироби із срібла, виробник Юр'їв, Біла Церква. Набір з золотими пластинками. Сережки, каблучка. Каблучка. Ширина каблучки шість міліметрів. По боках золоті пластини. Золото не стирається. На кожному виробі є іменник, срібне клеймо і золоте клеймо. Золото триста сімдесят п'ята проба. Срібло дев'ятсот двадцять п'ята проба. Шинка два міліметри. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною. Ціна тисяча чотириста дев'яносто гривень або тридцять п'ять доларів. Камінчики цирконії. Сережки. Довжина сережок півтора сантиметра. Так само золоті пластини по боках, камінчики цирконії. Штифт занижений на один міліметр. Застібка англійська. Вага три тридцять п'ять. Ціна дві тисячі сто двадцять гривень або п'ятдесят доларів. Ще один набір з золотими пластинками. Сережки, каблучка. Каблучка. Розмір двадцятий. Ширина вісім міліметрів. Шинка три міліметри. Вага три сімдесят п'ять. Ціна тисяча п'ятсот вісімдесят гривень або тридцять сім доларів. Сережки. Довжина один і сім сантиметра. Ширина сім міліметрів. Штифт занижений на один міліметр. Застібка англійська. Так само золота пластиночка. Вага чотири сорок шість. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень або сорок один долар. Сережки. Срібло родоване. Довжина сережок два сантиметри. Ширина в нижній частині сім міліметрів. Штифт занижений на один міліметр. Застібка англійська.
Вага чотири п'ятдесят шість. Ціна тисяча сімсот гривень або сорок доларів. Набір сережки, каблучка, чорна емаль. Каблучка. Розмір вісімнадцять з половиною. Каблучка однакова по всій ширині чотири міліметри. Вага каблучки два сорок чотири. Ціна дев'ятсот тридцять гривень або двадцять два долари. Сережки. Довжина сережок два сантиметри. Ширина чотири міліметри. Штифт занижений на три міліметри. Застібка англійська. Вага два вісімдесят п'ять. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень або двадцять дев'ять доларів. Набір сережки, каблучка. Вставка онікс. Срібло родоване. Каблучка. Розмір каблучки дев'ятнадцять. Шинка тоненька два міліметри. Діаметр один і два сантиметри. Вага два десять. Ціна дев'ятсот гривень або двадцять один долар. Сережки. Діаметр один і два сантиметри. Штифт занижений на один міліметр. Застібка англійська. Так виглядає каблучка ззаду. Вага три вісімдесят сім. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень або сорок один долар. Набір в стилі Булгарі. Сережки, каблучка. Вставка цирконій чорний. Каблучка. Розмір сімнадцять. Шинка два міліметри. вісім міліметрів діаметр. чотири міліметри діаметр камінчика. Вага два сорок шість. Ціна вісімсот дев'яносто гривень або двадцять один долар. Сережки. Довжина сережок півтора сантиметра.
Ширина вісім міліметрів, камінь, діаметр чотири міліметри. Штифт занижений на один міліметр. Застібка англійська. Вага три дев'яносто п'ять. Ціна дві тисячі двісті п'ятдесят або п'ятдесят три долари. Набір з цирконієм, сережки, підвіска. Також існують до них каблучки. Золота пластина. Сережки. Довжина два і вісім сантиметра. Камінь, діаметр півтора сантиметра. Штифт занижений на один міліметр. Так виглядають ззаду. Срібло родоване. Золота пластина. Вага сережок чотирнадцять тридцять дев'ять. Ціна дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень або шістдесят сім доларів. Підвіска. Довжина два і сім сантиметра. Камінь півтора сантиметра. Вушко шість міліметрів ширина, один і чотири сантиметра довжина. Вага шість шістдесят чотири. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень або двадцять дев'ять доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі TRUSKA крапка Silver з малих букв.